Путін послав Трампу чіткий сигнал. Агресор Росія буде продовжувати війну на своїх умовах. Росія не зацікавлена у мирі. На будь-яких перемовинах вона намагатиметься добитися поступок від України та США і продовжуватиме наступальні дії на фронті. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Російський диктатор Володимир Путін фактично відкинув заклик президента США Дональда Трампа щодо швидкого миру в Україні під час їхньої телефонної розмови третього липня. Такий висновок зробили аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони проаналізували повідомлення про цю розмову, зокрема, слова помічника Путіна Юрія Ушакова. Фахівці інституту наголошують, Путін повторив головні тези Кремля, а саме, що Росія, цитую, досягне своїх цілей і усуне першопричини війни. Також він підкреслив, що Р Ф, мовляв, не відступить від цих цілей. Аналітики підкреслюють ці заяви чіткий сигнал того, що Росія планує продовжувати війну на власних умовах. На думку інституту, відкрито висловлена Путіним відданість своїм воєнним цілям, включно з усуненням так званих першопричин, суперечить заявам Москви про підтримку перемовин. Раніше Путін і його підлеглі не раз говорили, що для миру потрібно нібито усунути першопричини війни. А під цим маються на увазі добре відомі вимоги Кремля: зміна влади в Україні, відмова від вступу до НАТО та нейтральний статус України. Аналітики наголошують, Росія не зацікавлена в чесних мирних перемовинах. А заява Путіна про те, що Р Ф, мовляв, не відступить від своїх цілей, лише підтверджує, Кремль готовий продовжувати бойові дії, якщо не зможе змусити Україну здатися дипломатичним шляхом. Іншими словами, це суперечить закликам Трампа щодо швидкого припинення війни, наголошують фахівці. Останніми тижнями Кремль неодноразово заявляв, планів щодо третього раунду перемовин між Україною та Росією в Стамбулі немає. І на сьогодні незрозуміло, коли і чи взагалі відновляться ці перемовини. Аналітики також вважають, що Росія, ймовірно, використає будь-які майбутні перемовини, щоб спробувати добитися поступок від України та США, тоді як російські війська продовжуватимуть досягати додаткових здобутків на полі бою шляхом поступового та дуже виснажливого просування. У звіті нагадується, Росія вже використовувала перемовини в Стамбулі як прикриття для своєї реальної мети – не допустити змістовних домовленостей. І тому будь-які майбутні перемовини, які не відбуватимуться на умовах Києва, навряд чи зможуть привести до того, що хоче Трамп Швидкого завершення війни і справедливого миру, підсумовують аналітики І С В. Нагадаємо, телефонна розмова між Трампом і Путіним відбулася третього липня. Після цього Трамп заявив, він не досяг, цитую, жодного прогресу у питанні припинення вогню в Україні. Американський лідер також повідомив, що четвертого липня планує провести телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським.